Вітаю вас, ви дивитеся новини Live. Мене звуть Галина Остаповець, і ми з командою наразі перебуваємо у Берліні. Саме ось тут, в цій будівлі у відомстві федерального канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, наразі тривають перемовини поміж українською делегацією, яку очолює президент України Володимир Зеленський, також із американцями, яку очолює, власне, Стів Віткофф та зять Дональда Трампа пан Кушнер. Перемовини тривають уже близько чотирьох годин, і коли вони закінчаться станом на зараз, на восьму годину по заходу і дев'яту по Києву, по Києву невідомо. Ми бачимо там в саме в цій будівлі перебувають люди. Звісно, що впізнати їх із такої відстані неможливо. І за даними німецьких медіа, перемовини сьогодні не увінчаються успіхом, але продовжаться завтра, п'ятнадцятого грудня, в понеділок, тут же у Берліні. Спочатку була інформація про те, що ці перемовини можуть тривати в готелі Кемпінський, буквально в кількох кілометрах знаходиться, власне, від будівлі федерального канцлера. Проте, насправді, перемовин там не було, там лише проживає американська делегація. Також ми на власні очі помітили, що туди під'їхав кортеж фінляндського президента Олександра Стубба. Пан президент теж долучений, власне, до перемовного процесу. Ми знаємо, що він є дуже близьким другом Володимира Зеленського, партнером України, а також партнером по гольфу для Дональда Трампа. І саме пан Стубб теж буде, власне, залучений до перемовного процесу. Як ми дізнались напередодні із прес-конференції Володимира Зеленського, яку він, власне, давав в літаку, коли летів сюди до Берліну, є три найголовніші таких спірних питання, можна сказати, стосуються вони територій, в першу чергу, невирішена доля Донбасу. І як саме, власне, домовляться саме по цьому питанню, наразі немає абсолютно жодних подробиць. І взагалі хотілося б ще зазначити, що, власне, ці перемовини перебувають у такій абсолютній секретності, немає зливів інформації, на відміну від переговорних треків та процесів, які передували, власне, хоча б цьому Берліну. Ось, і так само до останнього в секреті тримався і візит Володимира Зеленського до Берліну. За попередніми даними, він мав відбутися, власне, завтра, п'ятнадцятого грудня, проте президент навідався до Берліна сьогодні в неділю, буквально в день. Команда Новини Лайв буде стежити за перебігом процесу, тому ось ми бачимо наразі, наразі вже відбуваються певні дії, заїжджають кортежі, але ми все ще залишаємося тут, на місці подій у Берліні, тому стежте за нашими новинами, платформами Новини Лайв.